Вам сказати, що я була присутня на нарадах в Київській обласній адміністрації, які проводив губернатор, коли сидять очільники правоохоронних органів, пожежники, міліції, соціального захисту, і вони реально влада без влади. От як вам пояснити це почуття? Коли вони кажуть, от у нас на території області ми виявили десятки, сотні е, закладів, які працюють без дозволу. Вони нелегальні. Ми не маємо права, як держава, зайти туди і перевірити. Є мораторій на перевірку. Є приватний підприємець, який не допускає нікого на свою територію. І що, власне, після цієї трагедії, да, я не знаю, чи змінилася ситуація там за ці дні, коли я вже останні новини не відслідковувала, але ні одного позову на смерть людей від родичів не було. А держава самостійно не має подавати ніяких, не має права подавати ніяких позовів. Якщо від родичів немає претензій, які сплачували по десять тисяч гривень для того, щоб їх родичі знаходились в приміщенні, де навіть не було унітаза ні одного на весь будинок, і люди не подають позовів, то, відповідно, я вважаю, що оцей, цей, це навіть не випадок, знаєте, ця біда, яка трапилась, вона для них, для нас, для всіх має стати таким уроком, щоб ми розуміли, що да, у держави мають бути контролюючі функції, не викручуючи руки, а контролюючі функції. Бо якщо немає цих контролюючих функцій, тоді немає як спитати з держави і сказати, що держава, ви нічого не робите, нічого не перевіряєте, бо у держави немає підстав. І заходити в будинок і перевіряти тільки, чи він введений в експлуатацію, з точки зору будівельних нормативів, ну це, це нонсенс. Ем, вибачте за емоційні коментарі, це для мене, знаєте, була така, мабуть, особиста, ну, кожного дня у нас трагедії, коли гинуть хлопці, а коли ще й загинуло сімнадцять людей, просто, які не мали просто загинути взагалі. Е, і занурившись в цю ситуацію, я зрозуміла, що а інакше, от так, як було, от, ну, от, от ми до цього прийшли, власне, не владою, а суспільством разом прийшли. Тому що якась людина зробила цей будинок, не, не заробляючи на цьому просто гроші. Якщо ти заробляєш на чомусь гроші, ти маєш робити це якісно. І, власне, я за те, щоб хоспісна і паліативна допомога, щоб могли займатися цим не тільки державні органи, але це має бути регульовано чіткими абсолютно стандартами, щоб не було ризиків для життя людей. Тому у нас з вами такий дзвінок дуже-дуже серйозний, і кожному тут потрібно по максимуму включитися, і місцевим, місцевій всій владі, і районним адміністраціям, і обласним адміністраціям, для того, щоб взяти під контроль тих людей, які не мають ні моралі, ні честі, ні совісті, і які, власне, просто заробляють гроші на чужій біді. Е, не звертаючи увагу ні на владу, ні на її безвладну ситуацію на сьогоднішній день.